У Полтаві до Центру реабілітаційної медицини доставили гуманітарну допомогу від німецьких партнерів. Це 8 тренажерів для відновлення тонусу різних груп м'язів.
Згідно проєкту спільно українсько-німецького по співпраці лікарень, сьогодні ми отримали третій транш допомоги. Це реабілітаційні тренажери для різних груп м'язів. На протязі 9 місяців ми працюємо з німцями. Наші друзі нам допомагають, вони допомагають обладнанням, допомагають лекціями. Була конференція в Берліні, де були представники із України, з Німеччини, і таких проєктів подібних по Україні кілька. Вони будуть розвиватися.
Боєць стрілкового батальйону Ігор на лікування до центру приїхав кілька днів тому.
У мене вийшла грижа на спині. Мене направили в лікування в місто Полтава. Я тут пройшов МРТ, ну, все обслідування, яке мені приписали врачі. Сьогодні казали, що мені сьогодні ще призначать заняття на якихось тренажерах.
Гуманітарну допомогу реабілітаційний центр вперше отримав минулого року.
Перша допомога почалася з жовтня місяця, приїхали ліжка. В січні місяці приїхали ліжка, шкафчики, тумбочки для всіх відділень повністю поміняні, і приїхали перші тренажери.
Отримали і тренажери, теж, які відновлюють силу м'язів спини та верхніх кінцівок, а також отримали апарат, який вимірює силу м'язів на початку і в кінці наших реабілітаційних заходів. Коли пацієнт буде відновлювати силу м'язів цих всіх органів і структур, він зможе тримати і баланс, і вертикальне положення.
Центр реабілітаційної медицини працює вже 1,5 року, каже Ірина Пчелінцева.
Пройшло реабілітацію вже біля 800 пацієнтів. В основному це пацієнти, які отримали або поранення, або наслідки захворювань нервової або опорно-рухової систем.
Дуже багато хлопців, які получають травми ног, спини. І дуже потрібно, щоб їм в них були ці тренажери. Дуже приємно, коли хтось про тебе піклується за твоє здоров'я, крім твоєї родини.
За словами директора благодійної організації Віталія Шевченка, проєкт партнерства між українською та німецькою лікарнями триватиме ще 4 місяці. Протягом цього часу очікуються нові транші гуманітарної допомоги. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини. Полтава.